Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Середа підходить до свого логічного завершення. У Максика сьогодні такий <laughs> новий типу ошейника, щось таке. Вітерець дує. Щось мені прохолодно. На російськомовний знімав, сказав п'ять градусів, подивився, зараз вісім градусів. Але змерз як собака. <laughs> Щось я старий не гріє. І вітерець такий прям дує, дує. Ладно, четвер, середа підходить до кінця. Завтра четвер, післязавтра п'ятниця. У хаті зараз тепло, тому, мабуть, воно здається, що дуже і дуже холодно на вулиці. З тепла виходиш і повечеряли. І воно таке не дуже хотілося виходити, але треба, да, Максику? Як день пройшов у Харкові. Ну, все як завжди. Тривоги. Дружина читала, щось літало там. Якісь нові назви ланцети, пінцети, ну щось таке. Не, немає поки що миру. Але ми чекаємо. А то гудить щось, ну то не тривога, то швидка, мабуть, їде. Ладно. Сподіваємось на тихий вечір. Усім тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Щось воно гудить, їде. Пока. Максиком не зайшли додому, лунає повітряна тривога. Але ладно, будемо сподіватися, зараз скажуть, що вона чекає. А, просто повітряна тривога.